Знову прийшла збирати яйця. Несуться де завгодно, цього разу в тачці, але не в сараї. Зараз буду збирати. Так, зараз полізу туди, де я завжди лазю по дрова. Ну що, чого не можна спіти і знестися в курятник? Треба нестися чорт зна де. О, Господи. Я того разу чуть собі браслет не порвала. Ой. Ось. Цього разу складаю собі ось сюди. Прикольний карман. Так. Піду зараз я сусідки віднесу трохи яєць. Ну, це ще не все, там що воно лотки стоять з яйцями. Так, піду зараз ще яйця я зберу в сарай. Ну, це ще не все. Так, ось ще знайшла яйця. Не можуть вони, коротше, нестися де треба. Несуться де попало.